Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із нас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І я вірю, що Бог щедрий в вашому житті, і Бог добрий в вашому житті. Бог любить кожного із вас, і ви можете переживати, як небеса відкриті над вашим життям, над життям вашої родини. Амінь. Тому приймаємо Боже благословіння, і воно розпорошується і розливається на кожну сферу нашого життя. Про що я сьогодні хочу сказати? Про взаємовідносини церкві або взаємовідносини взагалі в цьому світі. Ми люди, біля нас є багато людей. Є люди, які нам подобаються, є люди, які нам не подобаються, є люди, з якими ми дружимо, є люди, які не дружать з нами, а навпаки вони ворогують проти нас. Є різні ситуації, є різні недорозуміння, є різні виклики, тому що ми живемо серед людей. У людей може бути інший світогляд, у людей можуть бути інші цінності, або гарний характер, або поганий характер. Є багато факторів. І ось коли є конфлікт між людьми, і ви якийсь час маєте ворожбу один з одним, то дуже важливо сьогодні усвідомити нам одну річ. Треба що зробити? Треба викинути каміння, яким якийсь час викидали один в одного, викинути каміння. Це перше. Замість цього, коли твої руки звільняться від каміння, уяви, ти був з камінням, ти кидав, кидав, у тебе руки вивільняються, тоді ти можеш взяти дзеркало і подивитись на себе. Тому Господь і говорить, щоб ми дивились і пильнували за собою, щоб ми дивились Слово Боже, щоб ми дивились в дзеркало, щоб ми досліджували себе, щоб ми вникали в себе, щоб ми пильнували за собою, щоб ми переглядали себе. Тому, коли ти викидаєш каміння, ти береш дзеркало, тоді Дух Божий може з тобою працювати через Боже Слово, через відкриття, через те, що Він тебе лікує, відновлює, обрізає, викриває і так далі. Тому, друзі, Господь хоче, щоб ми були миротворці, і Господь закликає нас до оцієї важливої такої річі, коли ти або акту такого великого Божого акту викидаєш каміння і береш дзеркало, і Дух Божий, Він допоможе. Амінь.